Привет всем, кто смотрит мой канал по Т-16. Решив я трошки переделать турбину свою, та, що на Т-16 стоїть. Ну, вона же является та сама турбіна і на тракторі Т-25. Ну, двигатель Д-21. Ось о, така турбіна. Ось о, Д-21. Це воздушне охлаждение для мотора. Отака ручка. Вона тут болтом, общий болт, шків і напряму зв'язано з турбіною. Вроде бы, точно не скажу, конечно, но вроде на Т-40 вона чуть-чуть отличается, бо на Д-21 моторі, скажем так, там два поршня, і, як кажуть, одне количество воздуха надо для охлаждения, на Т-40 їх 4. Ну, соответственно, я так думаю, там, наверное, на Т-40 або, ну, утверждать я не буду, конечно, но там вроде, що тут сама крильчатка трошки или більші лопасті, или закруглення більше, то що, скажем так, коли ця турбіна вращає, все-таки чувствується нагрузка на цю турбіну, соответственно, інерційні сили тормозять її, ну, як і плюс інерція центробежна работает на цій турбіні. В чому сама суть? Дивіться, я як то, трохи іноді без видумок не можу, ну, такий я. <coughs> Дивіться, тут, допустим, шківок такий ось стоїть. Це рідний його шківок. Скажімо так, його тут 84 мм в діаметрі. А на двигателю стоїть отакий ось шків. Цього в діаметрі шків, от этот, 200, 230 мм. Соответственно, плюс-минус передаточне число, если основний двигатель оцей крутиться, допустим, 1000 оборотів, то оця турбіна буде вращатися 2700. Ну, я не сейчас не считаю, допустим, елемент пробуксовки, там, якби, ну, скажем так, 2700 вращається. От дивіться, допустим, газу дав на тракторі, двигатель, я кажу, що, допустим, взяв обороти там 1000 оборотів. Ця турбіна вращається 2700. Потім, якщо обороти падають, а тут же стоїть шківок, ой, кажу шківок, ремішок, допустим, ось такий ремішок стоїть, ну це його клин, може трошки розмірний, то ну, це в мене для примірки, скажімо так. Соответственно, сильно падають обороти і на шківові. Ну, тут якби обороти нічого страшного. Одне діло, що плохо, що ремішок починає при таких нагрузках, допустим, разниця в 2,7, если там 1000 на двигателі, то тут 2700. І потім на двигатель стане 500, то це в половину разу, це почти в 1000 обороти падають. Соответственно, цим шківом починає, турбіна ж теж має вес, як кажуть, нецінні сили працюють. І воно починає тут пробуксовувати. І ми потім починаємо натягувати цей ремінь, короче, так як набубнявим, короче, одним словом. Ну, може, в кого на сезон хватає, в кого не хватає, може два ремня на сезон міняти. Видивився я, ну, подивився на генератори, допустим, на іномарках стоїть. Там стоїть обгонна муфта, обгонний підшипник з муфтою. Так, значить, я що зробив? Ось подшипник такий, може хто бачив, не бачив, ось. Він називається як обгонний подшипник. Суть в чому в нього? В одну сторону він вращається, він почти як втулка, а в одну сторону в нього є свободне вращення. Зараз я так покажу ось. Наружна обойма, допустим, стоїть, а внутрішня вращається. А в цю він як жорстко. Так, оце такий подшипник, вони різні є. Ну, це в мене ось подшипник CSK 30 pp. Це означає, що 30 мм внутрі. Є 20, значить 20 мм. Ну, соответственно, діаметр менший, чуть-чуть вужче. Ну, я вибрав то, що по характеристиках, по нагрузочних, ну, це якраз, ну, більш-менш нормально підходить. Я вирішив цей поставити. Зробив я на токарочки ось шків, отакий шків і втулку. Ось така втулка. Так, ось поставив штифти. Це щоб штопорити отут овочки. Ось. Взагалі-то воно тут на шпонки ставиться. Ну, я на штифти, щоб не заморачуватися сильно. Так проще ось. Ось штифт. Садиться цей штифт ось в канавку. Ну, скажімо так, ось. Воно так овочки, все. Це штифток тут не мішатиме нічому. Ось він заподлицо. Ремішок не доставатиме, ніде нічого. Ну, буде тут. Ну, все одно я цей подшипник буду садити на клей герметик. Кстати, якщо хто буде точити, то ці подшипники сильно вжимать нельзя. Надо практически делать, скажем так, без усадки почти в ноль. Если він 62, то делать надо 62 мм. 62. Не надо робити 58, там і 5, допустим, щоб тут, бо якщо в нього є отаке тут, він починає трошки притормажувати сам по собі. Ну, це, в принципі, якби ті, хто точить, то це повинні знати. Ну, соответственно, і ця втулка така сама.
Сейчас я вот это дело все соберу. Ну і покажу, як воно все дальше происходит. І так, собрав я цей шків. Ось він забився подшипник. Я взяв ще по краях, мало то, що штифт ось стоїть. Ось я поставив штифт. Я ще по краях його закернив, щоб не було можливості, допустимо, його вискочити. Тут він не вискочить, то що тут пару міліметрів він зроблено буртик, він не виходить. Посадив втулку, тут штопорне таке колечко стоїть упорне. Тут заподлицо, тут, соответственно, тоже все штифт, ось овочки. Так, цей шків по сравнению з оцим, він чуть-чуть більший. Ну, за що більший? За те, що подшипник. Просто менше невозможно було зробити, він і так тут в пару міліметрів і вже буде, як кажуть, до корпуса подшипника касатися. В нього різниця по діаметру 10%. Ну, скажімо так, якщо на цьому шківові на двигателю 1000 оборотів, на цьому шківові 2700, то 10% на оцьому мінус, то що він більше, він буде трошки медленніше вращатися. Ну, це десь буде 2300, 2350, десь отаку очки оборотів. На цьому 2700, а на такому шківові буде 2300. Так, зараз я открутю цю гаючку, поставлю цей шків і покажу принцип, що воно происходит дальше. Так, кстати, тут ще сделаю шайбу, отаку очки, шайбу під оцю гайку болт, ну, гайка такий. І сюди лисочка така, щоб вставиться сюди язичок такий, сделаю, і щоб гайку ще можна було законтрогаїти. Так, зняв я цей шківок. Це його рідний. Це попробував, хотів з нього, звісно, щоб як наружну викинути, щоб внутрішня де-то стати. Ну, думаю, що в мене вийде з цією обгонною муфтою, я не знаю. Ну, попытка не пытка, треба пробувати. Все-таки хочеться делать техніку, щоб вона работала. Ну, та й для себе хочеться попробувати, чи воно так, чи не так. Ось оця гайка. Ось очки, вона тут якби так становиться. Я ж кажу, вона тут стане, ось очки. Ось. Тут зроблю шайбу, щоб воно тут все держало, так очки по наружі прикрито. І тут канавка, щоб можна було закрутити і потім ще гайкою шайбу цієї законтрогаїть. Хоча в нього вращення йтиме завжди за часовою стрілкою. Тут ось, ну, я розбирати не буду, тут, в принципі, нема що розбирати. Такий болт стоїть, шайба, алюмінієва крильчатка. Ось отак. Так, зараз я вот это дело сюда установлю і покажу, як воно все работать буде.
Так, був сразу встановив, а потім все-таки зняв, хотів показати, що висота шківів должна якби соответствовать по висоті. Ну все, я не знаю, тут може яку десятку, конечно, не вгадав. Може, я трошки, ну, вроде правильно виточив клин. Ось по висоті воно все чітко виходить. Що виходить, цей шків, оце ось, допустим, старий. Ось він на якому розстоянні знаходиться отсюда. І вже новенький, то що я виточив ось овочки. Ось він на такому ж самому розстоянні знаходиться сюди. Ось овочки. Так, поставив я это все дело на, як кажуть, на место. Так, наверное, лучше буде так. Ну, я поки ми з руки зажав. Расстояние оце по длині от турбіни я видержав, яке було биение шківа. Ну, я не знаю, може, якась 0,5, якісь пару сотих є, звісно. Ну, сама суть. Тепер дивимося. Так. Ось, ну, такий ж самий принцип. Работает двигатель. Воно даже сейчас, щоб турбіну то видно було. Вращається та турбіна, ось, допустим. Набирає двигатель оборотів. Ну, понятно, що я так быстро не наберу, но, допустим, отак. Потім шків стає, а турбіна ще продовжує вращатися. Ось, бачите, як воно. Двигатель набрав, там, допустим, 1000 оборотів, а ця крильчатка 2500 набрала. Потім двигатель впав на 500 оборотів. Турбіна ще починає ще докручуватися. Це небагато буде. Ну, секунд 5-6 може. Ну, все одно. Не буде пробуксовки на ремню. Можна не так його бубнявити. Оце я таке зробив на цій турбінці. Не знаю, як воно себе покаже. Поставлю, подивлюся. Да, тут можна буде підходити, провіряти подшипники, <laughs> як скажемо так, ось шків на місці стоїть. Даже отак ось. А сама эта турбіна вращається ось. Шків на місці стоїть. Ну, в принципі, тут воно все закрито щитком. Щитком. Ну, допустим, щоб провірити, нормальні чи подшипники, чи ні, достаточно цей щиток защитний убрати. Так як тут ремінь буде, натяжка, понятно, що двигатель не прокрутиш, а тут можна все попробувати проворачивать. Если проворачивается без ніяких вопросів, значить, всі подшипники там в порядку. Оце принцип такої роботи обгонної муфти. Кстати, тут треба внимательно дивитися, то що тут установка подшипника, тут є определенна ось стрілочка.
Щоб работало воно в ту сторону, в яку положено. Бо якщо, скажімо так, перекинуть подшипник наоборот, буде все наоборот работать. Ну, це такий принцип усьо. Двигатель набирає оборотів, соответственно, турбіна вращається, потім двигатель резко, обороти на ньому падають. Соответственно, ну це я що так останавливаю, а соответственно, що воно притормажує, а турбіна ще там пару секунд вращається до тих оборотів, поки зловить один к одному вращенням шківом. Потім обратно починає турбіна вращатися. Так, ну це все по турбінці. Я думаю, що хуже не буде, ну а жизнь покаже. Так, на цьому все. Всім спасибо за внимание. Всім самого найлучшого, мирного неба. Україна переможе і перемога буде за Україну. Всім привіт. Всім щасливо. До свидания.